Вельмишановний пане президенте, шановні пані і панове, щойно завершилися змістовні, надзвичайно конкретні і практичні, надзвичайно ефективні переговори на вищому рівні в рамках мого офіційного візиту в Астану, який відбувся на люб'язне запрошення вельмишановного президента Казахстану Нурсултана Абішевича Назарбаєва. Думаю, що дуже символічно, що цей візит відбувається в час, коли Казахстан святкує п'ятсот п'ятдесятиріччя казахського ханства. Вчора лише відбулися урочистості, і мені надзвичайно приємно, що на сьогоднішній день результати нашої зустрічі відкривають нову, надзвичайно важливу сторінку, надзвичайно важливий етап в українсько-казахській співпраці. Наголошую, що Казахстан є одним із найбільш близьких партнерів України. Можу сказати, що сьогодні було продемонстровано, що Казахстан для України є вікно в Азію. Я сподіваюся, що Україна для Казахстану є і буде вікном в Європу. І ми маємо величезний потенціал розвитку двосторонніх відносин в економічній, політичній, гуманітарній, культурній, соціальній та інших сферах. Наш, е, нас поєднують не лише десятиліття взаємовигідної співпраці, але й спільна історія, Нурсултан Абішевич. Ми надзвичайно цінуємо, що е, свого часу ваша держава стала справжньою другою батьківщиною для сотень тисяч українців. Ми вдячні е, президенту Казахстана за тверду і незмінну підтримку суверенітету, територіальної цілісності і незалежності України в межах міжнародно визнаних кордонів. Це ще більше важливо сьогодні, коли Україна є об'єктом агресії нашого спільного сусіда Російської Федерації, яка анексувала український Крим і розв'язала агресію на Донбасі, жертвами якої стали, на жаль, більше вісьми тисяч українців. І я поділяю вашу думку, вельмишановний Нурсултане Абішевичу, яку ви висловили у виступі на Генеральній асамблеї О О Н про необхідність неухильного дотримання норм міжнародного права у взаєминах між державами. Думаю, що це надзвичайно важливо і відповідає позиціям обох держав. В ході переговорів була також підкреслена потреба поглиблення взаємодії для, для забезпечення миру і безпеки в рамках універсальних і регіональних організацій, подальшої консолідації міжнародних зусиль для боротьби з міжнародним тероризмом, організованою злочинністю, незаконним обігом наркотиків І інше. Ми з Нурсултаном Абішевичем підтвердили обопільну готовність до розширення двосторонньої співпраці, передусім в торговельно-економічній і інвестиційній сферах. І я, користуючись нагодою, хотів би вже особисто привітати Нурсултана Абішевича з вступом Казахстану до Світової організації торгівлі. Це відкриває абсолютно нову сторінку і нові можливості для покращення економічної співпраці між нашими державами. Переконаний, що і наше утворення з першого січня дві тисячі шістнадцятого року поглибленої та всеохоплюючої зони вільної торгівлі з Європейським Союзом дасть можливість Казахстану використати ці конкурентні переваги і спільно опрацювати нові відкриваючіся можливості. Ми з Нурсултаном Абішевичем зосередили зусилля на тому, щоб посилити практичну складову україно-казахської співпраці шляхом виходу на конкретні високотехнологічні проекти. Сьогодні підписано план дій. Я думаю, що дуже важливий документ – план дій Україна-Казахстан на найближчі роки. І там визначені і пріоритетні галузі нашої двосторонньої співпраці, і конкретні кроки, які е, будуть здійснені урядами наших країн. Ми будемо здійснювати їх на найвищому рівні для того, щоб ця взаємодія була ефективною. Зокрема, першочергова увага буде приділятися співпраці в паливно-енергетичній сфері, інфраструктурі, агропромислово, авіа, енергомашинобудування, сільськогосподарського машинобудування, космічній сфері. Ви окремо проговорили наші напрямки двосторонньої співпраці. Думаю, що буде цікаво побачити розвиток співпраці між НАКом «Нафтогаз України» і «КазМунайГаз» щодо е, найближчим чином, найближчим часом проведених консультацій по енергетичній сфері. Ми е, окремо зупинилися на співпраці в постачанні казахського вугілля на Україну для забезпечення диверсифікації наших джерел енергопостачання. Окремо проговорили по залученню українських компаній до інфраструктурних проєктів в Казахстані, до розбудови в рамках Експо дві тисячі сімнадцять, в рамках, яка буде називатися «Енергія майбутнього». Ми домовились про те, що ми Відновимо співпрацю щодо участі України в Експо дві тисячі сімнадцять. Отримали надзвичайно цікаві пропозиції щодо нашої взаємодії. Зараз ми збираємося взяти участь в засіданні бізнес-форуму, де представлені лідери бізнесу України і Казахстану. Вони висловлять конкретні пропозиції по розвитку економічної співпраці між нашими країнами. І ми чекаємо, що той потенціал, безумовно, дуже високий, який є по співпраці між Україною і Казахстаном, найближчим часом буде реалізований. Хочу повідомити, що я запросив вельмишановного Нурсултана Абішевича в наступному році відвідати Україну з державним візитом. І мені було надзвичайно приємно, що ця пропозиція була з люб'язністю прийнята. Користуючись нагодою, пане президенте, хочу ще раз подякувати за теплий прийом на гостинній казахській землі. Мені було надзвичайно цікаво почути плани реформ, які зараз Казахстан втілює. Я впевнений, що ті проблеми, які стоять зараз перед нашими країнами, вони є дуже сходні. Ті напрямки реформ є і щодо реформування державної служби, і щодо реформування забезпечення верховенства права і судової системи, і щодо підвищення інвестиційного клімату, і щодо підвищення рівня патріотизму. Все те, про що мені розповів президент Казахстану, ми домовилися, що ми поглибимо співпрацю в напрямках реформування наших країн. Дуже дякую, вельмишановний пане президент.